Доброго ранку, дітки! Ми з вами вже були на прогулянці по нашому садочку, спостерігали, як природа пробуджується після зими і готується до зустрічі весни. А сьогодні ми з вами відправимось у подорож до лісу. Будемо спостерігати, які там зміни відбуваються зараз навесні.
А ось і ліс. А яка пора року в лісі? Весна. А як ми знаємо, що прийшла весна? Дзвенять струмочки, день стає довгим, яскравіше світить сонечко, співають пташки. Природа пробуджується і зеленіє. Майже всі звірі прокидаються після зимової сплячки. А ось дивіться, перші проліски і підсніжники. Проліски і підсніжники – це перші весняні квіти. На деревах та кущах з'являються бруньки, на яких згодом розпускаються листочки. Гарно в лісі, але вже час повертатися додому.
Ось ми з вами і повернулись після нашої подорожі. Думаю, вам все сподобалось. Я хочу вам побажати гарного дня, буду чекати наступної зустрічі. До побачення!